Дивлюся зараз Міцубісі АСХ дві тисячі десятого року, один і вісім бензин, варіатор. Фарбована, значить, у нас вся права сторона. Більш нічого не знайшов. Косметично такого нічого немає, все в нормальному стані. Невелика царапина. Навіть лобове із значком Міцубісі. Підозрюю, що це не заводське, це просто Міцубісі. Тому що заводське виглядає трошки по-іншому. Захист сухий, нічого не підтікає, наче.
Алло.
Завели авто.
Там
Е, зараз є звук по десь в цій частині. Зараз будемо розбиратися. Продавець каже, що цей шків, що на генератор йде по ремню, його треба міняти, тому що він там типу люфтить. І ось тут пластик відпадає. Його треба взяти на, на кліпси.
поміняли акумулятори, тих штучок не поставили.
Так, дивимося в багажнику. Там такого ніякого криміналу наче немає. Все рівно. Все рівно не ржаве.
А я теж перес.
Руль не перешивався, не фарбувався. Коробка веде себе нормально. Кондиціонер працює. Двигун прогрівся, щось трошки десь підтирає, якийсь або ролик, або десь, не знаю що. Щось видає звук такий вже тонкий. Помилки стирали чотири тисячі сімсот назад. Повна комп'ютерна діагностика показала помилки ось в шести блоках.